В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Обласному дитячому туберкульозному санаторію «Новостав» потрібні гроші на добудову школи. Нині там проходить реабілітацію вісімдесят дітей. Навчаються вони поки що у медичному корпусі.
Тут залишилось дуже небагато. Опалення і двері.
Безпечний Великдень. Аби уникнути пожеж у храмах краю, вогнеборці вже почали проводити зі священниками роз'яснювальну роботу.
Обіцяємо бути чемними і всі ті застороги, всі ті рекомендації, які ви, які ви нам дали, обов'язково будемо виконувати. Тому що ми в церкві також молимося, <clears throat> в першу чергу за здоров'я.
Тренування до тестування. Майбутні абітурієнти здавали тести з п'яти предметів пробного З Н О. Цьогоріч їм довелося вчити ще й всесвітню історію.
Навчальні заклади, де пов'язані із історичним спрямуванням, виставляють ще один предмет вступний.
Не лише теорією, але й практикою планують зацікавлювати школярів до здорового способу життя. Для цього вчителі двох рівненських шкіл розробили спільну програму, яка має не лише підготувати учнів до реального життя, а й загартувати їх.
Необхідно насамперед працювати над тим, щоб дитина в своєму розвитку вийшла на високий рівень глобальної зрілості.
Рівненська «Славія» вже вчетверте виграла обласний меморіал Володимира Шморгуна. У фіналі рівняни здолали Здолбунівську «Волинь».
Для нашей команды, которая существует на сегодняшний год пять лет, это уже успех, потому что мы добились финала.
п'ятнадцять сіл у п'яти районах області знеструмив вітер у неділю ввечері. Як повідомив в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення облдержадміністрації, найбільше постраждав Рівненський район, де без світла залишилося вісім сіл. Також були знеструмлені чотири села в Здолбунівському районі та по одному у Зарічненському, Гощанському та Сарненському районах. Втім, вже на чотирнадцяту годину понеділка зусиллями енергетиків усі населені пункти знову підключені до електропостачання. Майже тисяча хворих на відкриту форму туберкульозу проживає нині в області. Нагадаємо, минулого тижня Верховна Рада ввела примусову госпіталізацію таких недужих. Термін лікування становить до трьох місяців. За словами медичного керівництва, кількість хворих у дві тисячі одинадцятому році зросла. Втім, це лікарі пов'язують насамперед зі зростанням рівня діагностики. Натомість кількість померлих від туберкульозу знизилась. Якщо у дві тисячі десятому було дванадцять випадків на сто тисяч населення, то торік на чверть менше. Загалом нині в області діє дев'ять закладів для лікування туберкульозу.
База для лікування хворих на туберкульоз у нас на Рівненщині, ну, хороша, я скажу так, при відповідному підсиленні медикаментозному і харчуванню.
І в продовження теми: обласному дитячому туберкульозному санаторію «Новостав» потрібні гроші на добудову школи. Нині там проходить реабілітацію вісімдесят дітей, а в рік понад шістсот. Діти шкільного і дошкільного віку навчаються у медичному корпусі. Там для них виділили кілька палат. У будівлі, де мала би бути школа, чотири роки тому робили капітальний ремонт, однак грошей на його завершення не вистачило. Перспективи завершення цього будівництва вивчав Юрій Шарманський.
Це один із класів площею тринадцять квадратних метрів, де навчаються діти в санаторії «Новостав». Адміністрація закладу виділила під школу кілька палат у медичному корпусі. Тут і проходять уроки. Нині у Новоставі перебуває вісімдесят дітей віком від чотирьох до вісімнадцяти років. На території санаторію є три корпуси. В одному із них планують розмістити дошкільнят, в інших двох – школярів. Щоправда, перед цим потрібно доробити ремонт у цих приміщеннях. Будівля для дошкільнят майже повністю готова. Єдине, чого не вистачає – пожежної сигналізації. А от у школі ще є трохи роботи.
Тут залишилось дуже небагато. Опалення і двері. І в основному приміщення готове побілити, пофарбувати і все. Тут можуть навчатись діти перших-дев'ятих класів.
Востаннє на капітальний ремонт цих корпусів гроші виділяли у дві тисячі восьмому, однак їх тоді не вистачило. Після цього заклад не отримав на добудову ані копійки. Згідно кошторису чотирирічної давності потрібно ще двісті п'ятдесят тисяч гривень. Однак чи знайдуть ці гроші? Керівництво санаторію має надію, що так.
Хотілося б на осінь, щоб, я думаю, що мене почують сьогодні і обласна адміністрація, значить, допоможуть нам для того, щоб включити нас в план в цьому році і завершити реконструкцію, ремонт школи з таким розрахунком, щоб ми з першого вересня могли вже навчати дітей в нових приміщеннях.
Обласна рада готова вивчити це питання, говорять у її прес-службі. Однак на найближчій сесії, що запланована на тридцяте березня, про фінансування будь-яких об'єктів мова не йтиме. Тож із завершенням ремонту у Новоставі поки що доведеться зачекати. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Несправні електромережі та вогнегасники, а ще зачинені запасні виходи – це основні претензії, які мають рятувальники до пожежонебезпеки у церквах. Особливо актуальне це питання напередодні Великодня. Аби найбільше християнське свято пройшло без будь-яких ексцесів, вогнеборці мають намір вирушити з перевірками до храмів області. Поки що ж вони зустрілися з керівництвом Рівненсько-Острозької єпархії У П Ц К П. З подробицями Оксана Жужельська.
З наближенням Великодня у церквах традиційно більшає прихожан. Зважаючи ж на запалені свічки, будь-який необережний рух у тисняві може призвести до пожежі, констатують вогнеборці. Аби уникнути трагедії, пожежники вже вкотре нагадують основні правила безпеки. Килими в церквах мають бути прибиті до підлоги, підсвічники обов'язково металеві, вогнегасники перезаряджені, електромережі справні, а усі запасні виходи відчинені.
Горить все, і в тому числі бувають і випадки, І в області в нас, і в Україні в цілому, що і горять і культові споруди, незалежно від якої вони конфесії. Приблизно років сім назад в Володимирецькому районі теж згорів повністю храм. Причина була така, що замкнула електромережа під землею.
Для більшої переконливості пожежники наводять трагічні цифри. Лише цьогоріч в області сталося чотириста тридцять п'ять пожеж, в яких загинуло двадцять сім людей, ще сімнадцять травмовані. Владика Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Київського патріархату запевнив, зробить усе можливе, аби Великдень пройшов спокійно і безпечно.
Обіцяємо бути е, чемними і е, всі ті застороги, всі ті рекомендації, які ви, які ви нам дали, обов'язково будемо виконувати. Тому що ми в церкві також молимося <clears throat> в першу чергу за здоров'я, тому що вважаємо, що здоров'я – це дар Божий.
Окрім усної пропаганди, вогнеборці вже направили в усі храми краю відповідні пам'ятки, аби священики не забували про пожежну безпеку і в будні дні, адже, як відомо, береженого Бог береже. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Через відсутність кворуму не відбулось заплановане на сьогодні засідання бюджетної комісії обласної ради. Із десяти її членів прибули лише п'ятеро. Як повідомив голова комісії Олексій Кособуцький, найчастіше через роботу в апараті Верховної Ради не відвідує засідання Юрій Благодир. Службові справи цього разу завадили взяти участь у роботі комісії Анатолію Юхименку, а хвороба – Юрію Андришину. Відсутні були також Григорій Шумейко та Олександр Андріюк. На розгляд комісії мали бути винесені двадцять три питання. Левова частка з них – це різні програмні документи. Кворум комісія спробує зібрати вже двадцять сьомого березня. Якщо його знову не буде, заплановані до розгляду питання винесуть відразу на розгляд сесії. А до недисциплінованих членів комісії можуть застосувати санкції.
Санкція дуже проста. Якщо депутат пропускає більше, ніж половину засідань, можна клопотати про позбавлення його мандату. На жаль, у нас, ну, на жаль, на щастя, ну я думаю, що на жаль, у нас ще ніхто не дотягнув до більше, ніж п'ятдесят відсотків. Як тільки дотягне, ми будемо це ініціювати.
На Рівненському полігоні знову стрілятимуть. Протягом квітня військові вправлятимуться у влучності, стріляючи з зенітних установок, гранатометів, різноманітних видів стрілецької зброї. Навчання відбуватимуться цілодобово. Командування полігону нагадує, його територія є режимним об'єктом. Прохід, проїзд, заготівля дров, збирання металобрухту тут суворо заборонено. Усі особи, яких буде затримано на території полігону, будуть притягнені до відповідальності. Розпочнуться стрільби другого квітня, завершаться тридцятого. Майже три з половиною тисячі майбутніх абітурієнтів краю вирішили цього року спробувати свої сили у пробному З Н О. Минулої суботи вони здавали тести з п'яти предметів, ще п'ять лишилися на наступні вихідні. Цьогоріч до переліку додали всесвітню історію. Згодом всі учасники пробного тестування самі перевірять свої результати, заповнивши відповідний бланк на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Це, на думку організаторів, дозволить їм уважно проаналізувати свої помилки.
Всю серйозність пробного тестування його учасники відчувають вже на вході, під час ретельної перевірки документів. Далі вони знаходять себе у списках і прямують до аудиторії. Організатори кажуть, що усе має бути по-справжньому. У стінах двадцять четвертої рівненської школи випускники перевіряють свої знання з української мови. Роман її у школі знав на вісімку. Аби з'ясувати, чи вистачить цього для вступу, хлопець не пожалкував суботнього ранку та вісімдесяти чотирьох гривень.
Я подивлюся рівень своїх знань, і на наступне я буду знати, на що я спроможний і чи треба мені ще більше готуватися.
Загалом на участь у пункті тестування, який облаштували у двадцять четвертій рівненській школі, зареєструвалися двісті п'ятдесят п'ять осіб. Про те, що учасники здаватимуть українську мову та тестування триватиме три години, організатори дізналися сьогодні вранці, відкривши адміністративний пакет у присутності всіх працівників. Учасники тестування сидять на місцях, які заздалегідь обрав для них комп'ютер. На столах жодних зайвих речей. Інспектори розрізають конверт і роздають завдання.
Ми проводили основне тестування минулого року. У нас було пробне тестування позаторік. Ну, якихось таких особливостей у проведенні немає. Ми вже добре ознайомлені з процедурою проведення тестування, з організацією цієї роботи.
Варто зазначити, що молодь, котра прийшла перевірити свої знання, ані трохи не хвилюється.
Доволі таки нормально підготувались, ну і це ж пробне З Н О, ну якби нема чого боятися.
Хвилювання зовсім немає, бо готувалися до цього.
Загалом в області працює дев'ятнадцять пунктів пробного тестування. В них зареєструвалися майже три з половиною тисячі випускників. двадцять четвертого березня вони мали можливість перевірити свої знання з української мови, біології, фізики та іноземної мови. Окрім того, вони вперше здавали всесвітню історію.
Це пов'язано з тим, що вищі навчальні заклади, окремі вищі навчальні заклади, де пов'язані із історичним спрямуванням, виставляють ще один предмет вступний. Один пункт тестування – це менше трьохсот чоловік.
А в цю суботу, тридцять першого березня, майбутні абітурієнти перевірятимуть свої знання з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Школа повинна не лише розповідати учням про здоровий спосіб життя, а й всіляко привчати їх слідкувати за здоров'ям. Для цього вчителі двох рівненських шкіл розробили спільну програму, яка повинна підготувати учнів до реального життя та загартувати їх. Що ж саме пропонують освітяни для своїх вихованців? Далі у сюжеті.
Не тільки уроками основ здоров'я та фізкультури потрібно загартовувати школярів. Їх перш за все варто привчати до рухливого способу життя, ще до практичного використання набутих знань. Тут науковці радять активніше працювати не тільки вчителям, а й батькам, котрі повинні бути прикладом для своїх дітей.
Необхідно насамперед працювати над тим, щоб дитина в своєму розвитку вийшла на високий рівень глобальної зрілості. Це буде значним чином впливати на здоров'я дитини, на успіхи її в житті, на стан її самопочуття.
Так, згідно розробленої педагогами четвертої та дев'ятої рівненських шкіл програми, більше уваги варто приділяти позаурочним заняттям та гурткам, а ще впроваджувати в освітніх закладах низку спеціальних програм.
Перша психологічна допомога в школі, семінар-тренінг, те, що ми маємо разом проводити, майстер-класи з питань профілактики йододефіциту, проблемне дослідження. Хочемо також, щоб ми спільно провели колективи наших шкіл. Це здоров'я та харчування школярів, яке теж дуже важливим є. Так, ну і такий проект, як здоров'я зберігаюча субкультура школяра.
Результатом цих зусиль має стати покращення здоров'я учнів, деяких зрушень тут уже вдалося досягти.
На протязі трьох останніх років ми спостерігаємо під час епідемії грипу, що в нас хворіють діти значно менше. Якщо говорити про розподіл дітей на груп за станом здоров'я фізичним, то ми маємо переважну більшість учнів, які входять до першої основної групи здоров'я.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Команда Демидівського району буде відстоювати честь області на всеукраїнському конкурсі екологічних агітбригад, що відбудеться в місті Миргород Полтавської області. Це право вони вибороли на обласному етапі конкурсу, який завершився цими вихідними. Участь у творчих змаганнях на базі обласної станції юних натуралістів брали команди із усіх районів краю. А темою цьогорічного конкурсу організатори обрали ліс. Юним екологам у театралізованій формі потрібно було розповісти про свою роботу у лісі і своє бачення щодо його охорони. Цим конкурсом екологічні агітбригади дали старт місячнику охорони навколишнього середовища.
Дуже багато про ліс можна говорити, і не тільки про його значення, але і про його охорону, і про відношення населення до лісу, і про відношення місцевої влади до лісу. Взагалі трошки покращилось відношення до лісу, однак дуже багато ще зустрічається випадків, коли несанкціоновані порубки йдуть.
дванадцять команд із п'яти вищих навчальних закладів області взяли участь у податковому брейн-рингу. Турнір проходив під егідою Ради молодих економістів, яка заснована освітньою комісією облради спільно з факультетом економіки і підприємництва Університету водного господарства. Студенти відповідали на запитання із податкового законодавства. Оцінювало їх журі, до складу якого увійшли освітяни та податківці. Хто переміг? Дивіться далі.
Податковий брейн-ринг більше десяти років влаштовували в університеті водного господарства. Втім, останніх два роки вирішили залучати і представників інших вузів. У підсумку назбиралось дванадцять команд.
Ми готувалися місяць, читали, збиралися командою разом, обговорювали деякі питання і положення Податкового кодексу України, тому що все-таки податкове законодавство воно є досить складним і постійно змінюється.
Оцінювали учасників освітяни та податківці. Останні, як ніхто, зацікавлені у проведенні таких заходів.
Основною ціллю є виховання податкової культури, виховання сумлінного платника податків, який в майбутньому буде з дотриманням чинного законодавства забезпечувати наповнення бюджету.
За словами організаторів, подібний брейн-ринг для студентів – це можливість показати здобуті знання.
Презентація своїх знань, презентація своїх компетенцій, наскільки вони відповідають тим вимогам ринку праці.
Дає можливість бути вибраними на стажування у податковій службі, а також як за успішного стажування вони зможуть отримати роботу в податковій системі.
Брейн-ринг відбувався за олімпійською системою. Програв – вилетів. Так у фіналі зійшлися команди з Міжнародного економіко-гуманітарного університету «Мега-МЕГУ» та університету водного господарства «Гудвіл». Останні і стали переможцями.
В старших курсах особливо серед спеціалістів, обліковців, економістів, фінансистів, всіх вищих навчальних закладів, які випускають цих спеціалістів з напрямком економіки і підприємництва, рівень знань досить високий.
Організатори планують провести податковий брейн-ринг і наступного року, тому запрошують усіх бажаючих. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненська команда «Переучот» здобула перемогу на відкритому чемпіонаті Львівської області з брейн-рингу. Вперше за дев'ятирічну історію цих змагань нагороди дісталися не місцевій команді. До цієї перемоги рівняни кілька разів вже грали у фіналі, але задовольнилися срібними нагородами. Загалом участь у змаганнях брало двадцять шість команд зі Львова, Рівного та Житомира. Непростим видався фінальний матч обласного меморіалу Володимира Шморгуна з футболу. Через сильний вітер м'яч не слухався гравців, та навіть за таких умов глядачі стали свідками одразу чотирьох голів. На грі Рівненської «Славії» та Здолбунівської «Волині» побував Іван Марчук.
Беззаперечний фаворит цьогорічного фіналу меморіалу Володимира Шморгуна – колектив у синіх майках. Це футболісти рівненської команди «Славія».
Останніх три роки поспіль саме «Славія» здобувала перемогу у цьому турнірі. Минулого року із мінімальним рахунком один нуль вони обіграли свого суперника, ще одну рівненську команду «Хімік».
Цьогорічний суперник рівнян – Здолбунівська «Волинь». Перший гол у свої ворота чемпіон другої обласної ліги пропустив уже на десятій хвилині матчу. М'яч у сітку заштовхав нападник «Славії» Андрій Давидюк. Згодом після фолу у штрафному майданчику суддя призначив пенальті і без шансів для голкіпера «Волині» одинадцятиметровий реалізував Юрій Гуменюк. Після перерви гравці «Славії» відзначились ще двічі по голу на рахунку двох Андріїв – Давидюка та Новака. Отож із рахунком чотири нуль рівняни вчетверте стали переможцями меморіалу Володимира Шморгуна.
Это футбол, нам просто, видимо, повезло больше. Мы готовились к этому турниру. Это наша, ну, подготовка была к этому, к, к чемпионату области, который стартует двадцать девятого числа.
И старались, работа не прошла даром, так что я думаю, что это результат закономерный.
Для нашей команды, которая существует на сегодняшний год пять лет, это уже успех, потому что мы добились финала. Помог, э, я скажу, ветер Славе, <laughs> потому что погодные условия, конечно, помогли команде, але Славія на сьогоднішній день, на сьогоднішній день була на голову вище.
Третє місце на турнірі посів Оржівський ОДЕК, який у серії післяматчевих пенальті переграв Кузнецовський «Ізотоп». Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Кардинал Рівне пробився до чвертьфіналу розіграшу Кубку України з футзалу. У грі відповіді однієї восьмої турніру рівняни програли в гостях луганському Л Т К п'ять шість. Голами у складі нашої команди двічі відзначився Мар'ян Маринюк, також забивали Олександр Бондар, Андрій Паршиков та Сергій Піддубний. Нагадаємо, матч у Рівному завершився з рахунком чотири один на користь нашої команди. Тож за сумою двох поєдинків до наступного раунду вийшов саме Кардинал. Окрім рівнян, боротьбу за Кубок України продовжать Львівська «Енергія», Івано-Франківський «Ураган», Харківський «Локомотив», а також першолігові «Титан Зоря» Покровське, «Епіцентр Київ», Донецький «Ресурс» та «Арпі». Коли відбудеться жеребкування, поки що в Асоціації міні-футболу не визначилося, а от дати чвертьфіналів вже відомі – це двадцять дев'яте квітня та п'яте травня. Наразі це все. Такими були головні новини області. Сьогодні в студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалого робочого тижня і нехай щастить. До побачення.